Привіт, малята! Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. З другом можна весело проводити час, грати в різні ігри, відпочивати на природі та ще й зі своїми маленькими чотириногими друзями. Друг завжди підтримає і ніколи не залишить у біді. Тож сьогодні, діти, пропоную вам для ваших друзів виготовити смачні гостинці, смаколики, пончик з шоколадом і смачну солодку булку. Тож приступаємо до роботи. В роботі використовуємо той пластилін, колір, який вам подобається, яким саме ви уявляєте пончик чи булочку. Мій пончик буде із жовтенького тіста, тому я взяла жовтий пластилін. Попередньо розкатала його в довгу ковбаску і зробила ось таке товстеньке кільце. І акуратно випрямляю, щоб він був не овальної форми, а округлою. Коричневий пластилін мені потрібен для того, щоб зробити на пончику шоколад. Розкочую ковбаску такої довжини, як і мій пончик. Коли я достигла цієї довжини, мені потрібно тепер її приплюснути. Пам'ятаєте, коли ви купуєте смачний пончик, а по ньому начебто стікає шоколад? Зараз і я так буду робити. В декількох місцях пальчиком ось так пластилін коричневого кольору розтягую, начебто це шоколад, і він полився, побіг, потік з якоїсь сторони. Ну і, звісно, робимо смачну солодку булку до чаю. Також розкочую товстеньку ковбаску, досить довго її роблю. А тепер мені треба її приплюснути. Згадайте, як матуся, замісивши м'яке пухке тісто, розкочує його. Так і ви робите.
Сплюснувши це все, починаю його скручувати начебто рулетик. А тепер з однієї сторони розрізаю, але тільки до серединки. І погляньте, як у мене получилося. Ось так. Стекою допомагаю і розвертаю його. І погляньте, які округлі форми в мене вийшли. Беру підготовлену тарілочку і на неї акуратно викладаю смаколики. Сподіваюся, і у вас вийдуть такі самі солодкі гостинці.